Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з малювання.
Пропоную сьогодні на занятті намалювати літні квіти.
Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, стаканчик із водичкою, пензлик та пакетик. Ми сьогодні будемо малювати з вами квіти літні незвичним способом з допомогою ось такого пакетика. Беремо, запускаємо повітря, стискаємо ось так і робимо вузол. Ось так. Тепер беру пензлик, мочу його у водичку, потім у фарбу і будемо малювати ось такий тут кут. Ось так розфарбовую його всього. І зараз будемо робити ми з вами відбитки. Ось такі. Оп. Ще один. А тепер зробимо квіточку іншого кольору. У мене буде жовтого. А ви можете зробити будь-якого кольору. За бажанням. Теж фарбуємо. Ось так. І теж залишаємо відбитки. Ось так. І ось так. І ось так. Так, все. Ми з вами зробили квіточки, а тепер треба нам залишається намалювати стебло нашим квіточкам. Беремо фарбу зеленого кольору, промили пензлик, вмочуємо у фарбу і малюємо стебло. Один, два, три і чотири. І тепер нам залишається ще намалювати листочки. Ось так. Дітки, подивіться, які гарні літні квіти у мене вийшли. Чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!